Друге рішення, як і обіцяли, з першого березня проводимо індексацію пенсій. Це вже третя індексація під час повномасштабної війни, і це є одним із наших інструментів підтримки найменш захищених громадян. Для понад десяти мільйонів громадян пенсії підвищаться на одинадцять з половиною відсотків. Мінімальний розмір підвищення пенсій становитиме не менше ста гривень. І щоб справедливо розділити фінансовий ресурс та підвищити саме найменші пенсії, впроваджуємо максимальний розмір індексації до тисячі п'ятисот гривень. Третє рішення. Урегульовуємо питання знижок в аптеках на препарати для пацієнтів із хронічними захворюваннями та індивідуальних програм доступу до ліків. З першого березня в Україні набирають чинності нові правила регулювання фармацевтичного ринку, які, зокрема, обмежують маркетингові платежі аптекам. Однак в Україні склалась практика, коли багато програм підтримки пацієнтів працюють саме через механізми маркетингових платежів. Тому після діалогу з виробниками ліків ми коригуємо урядові рішення таким чином, щоб зберегти ці програми підтримки пацієнтів.